Івано-Франківський театр повернувся з гастролей у Польщі. Там закінчився ювілейний двадцятий фестиваль української культури. Його метою є підтримка самодіяльних художніх колективів та презентації професійних виконавців з України. Франківці представили польським сусідам дві вистави «Нація» та «Солодка Даруся». Глядачу, кажуть актори, не дивлячись на мовний бар'єр, дійство припало до душі.
Що характерно, реагували на якісь такі, е, власне, не, не мовні, а от картинкові такі гротескові речі, от на цих сцену совітів, е, на нас з кумою, коли ми п'яні, ну на це важко не відреагувати, <laughs> коли ми регочемо. Багато тексту казали, що не розуміли, але загальна тенденція всіх вистав, як я вже казала, у всіх містах в кінці плакали. <laughs> Це, напевно, головне.
З неабияким захватом пригадує гру на польській сцені і наймолодша акторка театру, восьмирічна Катерина Яцьків. Найбільше виконавиці ролі маленької Дарусі сподобалося те, як глядач спостерігав за грою.
Люди м, дивляться цю виставу, мені так от весело, де, ем, ну, я от е, граю, і всі люди на мене дивляться. А потім, ну, і мені так приємно, що всі дивляться на нас.
Вже восени Івано-Франківський академічний обласний музично-драматичний театр підкорюватиме Сполучені Штати.